Знаєте, що хліболамання для усіх нас – це дуже велика перемога. Хліболамання, яке Бог дав для церкви Ісуса Христа, це велика перемога у цій тайні, яка передана нам. І буквально пару слів я хотів би до цього, ну, скажімо, додати. Я вже сьогодні не буду там проповідувати все, що я планував. Слава Ісусу, що гарне слово пролунало вже. Бог дав нам наслідство перемогу. Ми її отримали у Христі. Він переміг все. Але у нас в нашому житті є ворог, якому це не подобається. Це правда? Хто з вас вже досконалий абсолютно? У вас емоції досконалі, да? В процесі, да, слава Господу. Знаєте, іноді ми стикаємось з нашим, з нашою недосконалістю. Але головне навіть не те, що ми там можемо десь в чомусь бути недосконалими, але проблема є одна, у нас є ворог з вами, який цю недосконалість підсилює. Книга Об'явлення, дванадцятий розділ, десятий вірш, написаний російською. «И услышал я громкий голос, говорящий на небе, ныне настало спасение и сила, и царство Бога нашего, и власть Христа Его, потому что низвержен клеветник братьев наших, клеветавший на них пред Богом нашим день и ночь». Знаєте, ця, це робота ворога, щось робити проти нас. Робота Христа підіймати, робота Христа давати нам віру, робота Христа підбадрювати нас, йти до головної мети, до Царства Божого, до неба, в те місце, де живе наш Небесний Батько. Робота Христа підбадьорювати нас, бути чемними християнами, класними віруючими. А робота дьявола казати про нас всякі гадості. Нам самим, комусь про нас, нам про когось, да? Він так робить. І тут написано, що він клевещет. Як буде? Не знаємо, да? Так і буде, добре. Він клевещет, омовляє, ага, братів наших. І проблема в тому, що тут день і ніч це відбувається. У нього як молитовне зібрання, прям, знаєте, круглодобово.
Він клевеще, омовляє в нашому розумі нас. Знаєте, клевета, я розсуждав так, що, як воно виглядає. Це якась помилка чи проблема, яку роздувають до катастрофи. Це коли чогось нема, кажуть, що якби це є. Чи є, наприклад, проблема там на п'ятак, а роздувають на мільйон. От диявол так робить. Він накручує, він говорить нам на нас, нам на інших і Богу на нас. Ви знаєте, це він робить і він не втомляється. Я вибачаюся, але так хочеться, щоб він колись там вже все. І Бог мені нагадав одну історію, яка трапилась з одно, з одною дуже класною людиною. Ця людина була первосвященником в свій час. Він був покликаний Богом служити, проповідувати Богу, про Бога, служити Богу, предстояти перед Богом. І звали його Ісус Ієрей. Хто про це читав? Це не наш Ісус Христос, але той, хто жив в Старому Завіті. Захарія, третій розділ, перший вірш. «И показал он мне Иисуса, великого иерея, стоящего перед ангелом Господним, и сатану, стоявшего по правую руку его, чтобы противодействовать ему. И сказал Господь сатане: Господь да запретит тебе, сатана. Да запретит тебе Господь, избравший Иерусалим, не головня ли он из орд, исторгнутая из огня?» І третій вірш тут дуже така думка сильна звучить. Иисус же одет был в запятнанные одежды и стоял перед ангелом. Ви знаєте, коли прийшов диявол, сатана, говорити щось негативне на Ісуса, він стояв перед Господом, він стояв перед ангелом, і він використовував якусь причину. Да? І Писання, Слово Боже каже чесно, що дійсно плями були у нього. Дивіться, стоїть людина, покликана священно діяти перед Богом, бути в храмі, служити. А правда була в тому, що була причина. Із-за причини диявол стояв поруч, і тут практична ситуація, і написано, він щось казав Богу.
Він клевітав, оговарював. Чи він видумав це? Мабуть, ні, правда? Ні, ні. Плями були. Людина не була абсолютно чиста перед Богом. І була причина, із-за якої у диявола, у сатани була можливість щось казати про нього, тому що у диявола, знаєте, ревність така є, бажання робити зло людям і Богу також. Ви знаєте, коли щось погане відбувається у батьків, наприклад, з дітьми, да, у батьків болить серце за них. У нашого небесного батька за нас з вами болить серце. І сатана бере повод, повод, повод. Привід, дякую. Сатана бере привід, щоб щось погане казати, оговорювати, робити. І я собі так уявляю таку картину. Наприклад, щось відбувається в духовному світі, але ми цього не знаємо. І іноді із-за якихось обставин, ситуацій, щось відбулося з нами. І знаєте, після цього така горіч. Так погано на душі. У кого таке було? Буває, да? Щось відбулося. Ну там проблеми на п'ять копійок. А стан. І тобі так погано. Совість засуджує, чи ти чимось незадоволений, кимось незадоволений. Ми просто не бачимо духовний світ, але скоріше всього в духовному світі виглядає, відбувається така ж сама картина. Стоїмо ми, покликані бути перед Богом священниками і царями, але у нас є плями. І совість це відчуває, і дух наш це відчуває. Тому що диявол теж стоїть поруч. І він щось робить. І далі написано: Иисус же одет был в запятнанные одежды и стоял перед ангелом, который отвечал ангелом. Торкнусь цього. Він стояв перед ангелом. Ангел – це як служитель, слуга. Від Бога посилаємий людям, який повинен зробити свою роботу. І ось стоїть він перед ангелом, і така не дуже приємна ситуація. І далі написано, который отвечал и сказал стоящим перед ним так: «Снимите с него запятнанные одежды».
Ісус зараз щось ісповідував, тот ієрей. Він каявся, повзав на колінах, казав: Господи, пробач, я, я щось таке не робив, Боже. Але дивіться, що Бог робить. Стоїть диявол, який клевещ, клевеще, да, оговарює. Стоїть людина, яку, яка посвятила своє життя Богу, і вона хоче зробити щось гарне для Бога, служити Йому, поклонятись Йому, але вона недосконала. І ця недосконалість людська накладає стан п'ятин. Іноді, ви знаєте, Бог допускає якісь ситуації в нашому житті, які ці п'ятна проявляють. І вони виникають не з-за того, що ви щось погане зробили, тому що це частина нас ще, яка не змінена. І ми стоїмо перед Богом з цими п'ятнами, з цією недосконалістю людською, і Бог це точно знає. І диявол знає нашу недосконалість, провокує, клівеще, наговорює. І він так хоче, щоб ми перебували в цій недосконалості, звинувачували себе, звинувачували інших, страждали із-за цього. Але Боже рішення, дивіться, коли людина щира з Богом, коли людина духом своїм тягнеться до Бога, Боже рішення, дивіться, все відбувається в небесній сфері. Боже рішення через цього служителя, через ангела, він проголошує свою волю, своє бажання, а бажання Боже відновити. І Бог каже через ангела, стоявшим рядом з ним, так, снимите с него запятнанные одежды. А ему самому сказал: смотри, я снял с тебя вину твою и облекаю тебя в одежды торжественные. І так мета Бога, коли ми приходимо в Його присутність, дивіться, Ісус не був десь в цей час на якихось островах. Він стояв перед Богом, в Божій присутності. І коли ми приходимо щиро до Бога, і якщо навіть в нас проявляються якісь п'ятна, Бог каже, я хочу оновити тебе, і йому треба зробити якусь дію, якийсь інструмент використати, щоб прийшла перемога. І ці, ці плями звинувачень, вони були нейтралізовані. І мало того, Він хоче ще одягнути нас в інший одяг. Одяг Божої слави, одяг Божої перемоги, щоб цей одяг, який ми отримуємо від Бога, це одяг досконалості.
Кожен з нас, присутній в цьому залі, ті, хто дивляться нас онлайн, ми по природі своїй ще не змінені до кінця, ми недосконалі по-людськи. І у нас є два шляхи досконалості. У нас є шлях удосконалювання, як Ісус Христос сказав, будьте совершенны, як совершенен Отець ваш Небесний. Це шлях досконалості, удосконалювання. Тобто я працюю над собою, Бог це бачить, і Він каже, молодець. Але ще є один паралельний шлях досконалості. Ми її отримали через віру в Христа досконалого. І якщо диявол тобі і мені прийде і в життя скаже, ти недосконалий, скажи йому по вірі. Ми зараз зачитаємо це місце і будемо молитися. Скажи дияволу по вірі, моя досконалість – це мій Христос, який помістив мене в себе. Я ще на шляху в моєму характері, в моїх реакціях до досконалості. Але віра моя помістила мене в досконалого Христа, який з нами робить знову і знов те ж саме. Коли ми приходимо перед лице Боже, ми сьогодні з вами це робимо. Якщо ви це відчуваєте. І знаєте, що Бог з вами зробить зараз? Молнія з неба. Я шуткую. Бог скаже знов сьогодні ангелам своїм, зніміть з нього цю запляману, пляманий одяг і одягніть його в одяг торжества святковий. І ви і я, ми точно знаємо, що коли ми приходимо в Дом Божий шукати Господа, ми хочемо уйти від ціля переодягнутими. Ми хочемо одягнути радість. Ми хочемо одягнути мир. Ми хочемо одягнути цю досконалість, щоб ми, уходячи з зібрання, ми не відчували цих плям. А якщо вони з'являлись, Бог каже, просто сповідуйся передо мною. Скажи, Господи, прости. Попроси, щоб кров Христова очистила тебе. Примиряйся з Богом, наповнюйся Його радістю і йди переможним далі. Це те, що Бог хоче робити кожен раз, кожним з нас. І там далі я зачитаю книга Відкриття, дванадцятий розділ, одинадцятий вірш. Они победили его кров'ю Агнца. Тобі і мені, по вірі в Ісуса Христа, дана велика зброя – це кров Ісуса.
Они победили дьявола кров'ю Агнца. Цей наклеп, це негативне мислення, це відчуття недосконалості. Слово Боже каже, віруючі люди, які увірували в кров, яка була пролита на Голгофі за кожного з нас, нам треба в це вірити повним серцем. Це частина нашої віри. Ти і я, ми оправдані не ділами. Так хочеться ділами оправдатися, да? І не виходить ніяк. І не вийде. Але ми оправдані вірою. Вірою, яка приєднує мене до сили крові Христової, і вона змиває мої плями. Они победили его кровью Агнца и словом свидетельства своего. Я свідкую духовному світу, що я у Христі. Знаєте, коли я не свідкую духовному світу, що я у Христі, мене є в чому звинувачувати. Бо якщо я окремо від Христа, я недосконалий, це видно. Це може проявитися в будь-який момент. Моя недосконалість людська, вона ще є. Я ще на шляху, я ще недосконалий, але коли я вірую, поміщений Богом, Духом Святим в Христа, Він досконалий. Я перемагаю духовний світ, звинувачення, наклепи тим, що я духом і вірою знаходжусь у Христі. Його досконалість покриває мою недосконалість. Це свідчення. Це свідчення. Прийміть це свідчення. Сповідуйте це свідчення. Ходіть в цьому свідченні. Хай весь духовний світ, всі демони і ангели, всі знають, що ви Христова, Христове дитя. А якщо ви вже Його, і ви поміщені молитвами, вірою, поклонінням в Христа, написано, ну, нема звинувачення від Бога до вас. Ну, нема. Ну, вибачте, ну, Бог так вирішив. Хто буде осуждать избранных Божьих? Бог оправдывает их.
И словом свидетельства своего победили, и не возлюбили души своей даже до смерти. І це питання, яке ми вирішуємо до сьогоднішнього дня. Чи буду я любити себе? Того недосконалого, з яким так диявол підбиває носиться, так підбиває мене з моїм недосконалим, моєю недосконалою людиною мені носитися. А Ісус каже, а я прошу тебе, оцю людину недосконалу віддай мені, я попрацюю з нею. Довірся, не люби її. Ну так, щоб носитися з нею. Просто довір. І коли ми змиряємось перед Богом, є два слова, які я просто пропоную вам озброїтись їми. Змиріння і послух. Смирення і послушання. Оці дві речі, які ми налаштовані на змирення і на послушання, дадуть вам стопроцентну гарантію підключення до Бога. Ті, хто змиренні, підключені до Бога. Ті, хто горді, вони відключають себе. Бог гордим противиться, смиренним дає благодать. І послух – це коли ми робимо те, що Бог нам каже робити. Все інше покриває Господь милістю своєю. Не возлюбили души своей даже до смерти. І оцей третій пункт, він саме тяжкий. Тому що ми просто по звичці своїй продовжуємо боротися за себе недосконалого в той час, коли його треба просто передати Христу. І хай Він розбирається з цим. І коли ми не любимо, я не кажу взагалі, що не любити себе в цілому, але не носимось, не любимо з недосконалістю своєю, не носимось. Тоді Христос працює над нами, і ми перемагаємо. І останнє. Бытие, третий розділ, п'ятнадцятий вірш. «И вражду положу между тобой и между женой, и между семенем твоим, и между семенем ее. Оно, семя врага, будет поражать тебя, о, семя Божье будет поражать тебя, то есть дьявола, в голову, а ты будешь жалить его в пяту». Знаєте, що робить диявол? Він завжди хоче нас жалити. Куди? В саме уязвиме місце. З чим ми стикаємось? З жалом. Куди він жалить? Туди, де нам боляче, туди, де ми не захищені, туди, де ми слабкі ще. Але, друзі, Устремляємось до досконалості, погружаємось в Господа, і Його кров дасть нам перемогу. Ми зараз з вами помолимося в кінці цього меседжу, і ми будемо підходити до хліболамання самого. Я не знаю, що ви зараз відчуваєте. Я відчуваю Бога. Бог за тебе і за мене, Бог за нас. Все, що нам треба, попросити Його, хай Він нас переодягне зараз. Чуєте? Якщо є плями, є кров. Якщо є недосконалість наша, є досконалість Христа. Погружайтеся в Нього, довіряйтеся Йому, віддайте свою совість, серце Йому повністю. І хай сьогодні відбудеться зараз тут знову чудо. Чудо омиття в крові. Бо кров – це завіт. До тих пор, до, допоки ви вірите Христу і приймаєте хліболомання, ви в завіті. Ви в завіті. Бог за вас. Ми нічого йому не можемо дати, крім себе і того недосконалого. А Він нам віддав все. Гарний завіт, да, такий? Не дуже чесний, але це вибір, вибір Бога. Привіт. Господь святий, Бог мій, ми дякуємо Тобі за Твою милість, за Твою благодать, за Твою любов, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти з нами і що дійсно Ти ведеш нас до своєї досконалості, і Ти проляв за нас кров Твою святу. І ми дуже дякуємо Тобі, Господи, що з усіх безвихідних ситуацій людських є вихід у Христі. Ми дякуємо, Господи, що кров Твоя знову і знову готова омивати нас, і ті плями, які ворог на нас накладає іноді. Як він на нас клівеще, він щось говорить нам в нашому розумі чи на інше. Я знаю, що кров Твоя свята, велична, сильна, готова це змити, готова нас покрити знову і знову. І наша недосконалість – це наші слабкі місця, це наша п'ята, куди ворог іноді жалить, але ми точно знаємо, Господи, що Ти покриваєш нас милістю. І Ти даш нам сили, Господь, сповідувати Твою досконалість, якою ми ховаємось. Благослови нас усіх зараз пережити під час хліболомання це оновлення у Христі, Боже. Знову і знову повністю довіритись Тобі. І хай ці всі плями, вони будуть змиті, а одяг буде змінений.
І хай буде знятий всякий одяг осуду. І одягни, Дух Святий, нас усіх в одяг радості, перемоги, торжества, Господь. Ми Твої діти. Ти вже переміг, Господь. І ми унаслідували цю перемогу. Благослови нас, веди нас і очисти нас зараз, Господь, особливо, Боже, з'єднаючи з собою нас кожного в ім'я Ісуса Христа. Амінь.